Ці перемовини почались про переведення ще в кінці цього навчального року. Ми вже опрацювали, мабуть, вже більше півтора десятки вже таких заяв, що студенти, особливо з Криму. І цей процес продовжується. От кожного дня ми отримуємо звернення з східних районів, з Донецька, з Донецького національного технічного, і по гірництву, по іншим напрямкам можливість. Ми, звичайно, ствердно підтверджуємо можливість їх прийняти, можливість така є. Міністерство, дякувати йому, воно відпрацювало механізм, він значно спрощений. Якщо навіть там якісь документів не вистачає, то завжди цей студент є в єдиній базі, ми завжди можемо скористатися цією єдиною базою, перевести. Потужності гуртожитків у нас це дозволяють. Частина з них, звичайно, зараз зайнята переселенцями зі Сходу. Їх майже 170, на вчора було майже 170 осіб, але я думаю, що воно якесь це питання урегулюється і всіх бажаючих ми розмістимо в наших гуртожитках і забезпечимо нормальний навчальний процес і те, щоб діти, юнаки і дівчата не втрачали свій час, не чекали, поки закінчиться активна фаза антитерористичної операції на сході нашої країни, а щоб продовжили своє навчання.